Вітаю на каналі Історичні фотографії, місці, де оживає минуле. Якщо вам подобаються рідкісні знімки та справжня історія, не забудьте підписатися, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приємного перегляду!
Ескімоси Гренландії. Чоловік зігріває ноги своїй дружині. 1880 рік. Працівники музею та археологи збирають ногу динозавра. 1916 рік. Відпочиваючи на пляжі в Євпаторії, Крим, 1974 рік. Мерилін Монро в Канаді, 1953 рік. Автомат для оприскування парфумами, 1952 рік. Всього було доступно 4 види парфумів. Леді Флоренс Норман на мотоскутері в 1916 році. Дитина грається з молодими алігаторами на алігаторній фермі. Підлітки 1920-х років, які зібралися на танці. Дівчина шукає слово в мініатюрному словнику браслеті для розгадування кросвордів. 19 століття. Канадський поліцейський охороняє аптеку під час повені у Галті, Онтаріо, 1974 рік. Стоматологічний фантом, на яких студенти 1930-х років практикувалися, перш ніж торкнутися справжнього пацієнта. Сільмах у селі Хишки Сумської області, Україна, СРСР, 1953 рік.
12-річний Фредді Мерк'юрі в школі Святого Петра в Панчгані, Індія, 1958 рік. Двох жінок вигнали з пляжу на озері Мічиган за носіння нескромних купальників у 1922 році. Стриптизерка з американського міста Кліруотер, штат Флорида, відстоює свої громадянські права після затримання поліцейськими за те, що її спідня білизна ніби виставляла все на показ.
Австралійські плавчині позують разом на пристані, ймовірно, у Стокгольмі, Швеція, 1912 рік.
Королева пінап стилю Бетті Пейдж та її друзі на пляжі, 1950 роки. Ті, хто вижив під час антисемітського погрому в Ходоркові, під час громадянської війни в Україні. Єврейські погроми, що відбувалися у 1918-1921 роках. Нафтовий пляж у Хантінгтон-Біч, Каліфорнія, 1930 роки. Винищувач І-16 на підвісці бомбардувальника ТБ-3, СРСР, 1930 роки. Революція на граніті. Мирна студентська кампанія протесту проти комуністичного режиму. Київ, Українська Радянська Соціалістична Республіка. Джейн Сеймур у зйомках фільму про Джеймса Бонда «Live і Let Die», 1973 рік. Борман і Гітлер у штабі Верволф Вермахт в Західній Україні в 1942 році. Собака-санітар розшукав пораненого солдата. Перша світова, 1916 рік.
На фото видно, як слон із цирку братів Амар оре в окупованій Франції 1941 року. Домогосподарка готує обід. США, 1928 рік. Ніцца, Франція, 13 липня 1969 року. 650 американських офіцерів та рядових вишикувалися у формі коня, віддаючи данину пам'яті більш ніж 8 мільйонів коней, мулів та ослів, що загинули у Першій світовій війні. Дитячий партизанський загін у місті Рокитовець, Сербія, лютий 1945 року. Кадри з фільму «Бабий Яр» 1941 року. Карла Бруні з батьками, третя дружина 23-го президента Франції Ніколя Саркозіса, 1992 рік.
Дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалося, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Підписуйтеся, адже попереду ще багато унікальних історичних кадрів, які варто побачити. До нових зустрічей на каналі Історичні фотографії.